Друзі, я вас радий бачити. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз будемо говорити про внутрішньоукраїнські теми, про зовнішньополітичні теми. Детально аналізувати все це з моїм гостем. Це Володимир Фесенко, політолог. Доєдную його до ефіру. Володимир, мої вітання.
Вітаю вас.
Давайте з внутрішньої політики почнемо, бо є направду що обговорити. І, мабуть, в першу чергу хочу підняти тему корупції, тому що ви теж свідок останній тиждень. Це прям парад викриттів. Причому парад викриттів у різних структурах. Від МСЕКу, де, до речі, знайшли такі півмільярда гривень за цю жіночку, щоб вона вийшла. А далі була Житомирщина, там лікарка, звичайна лікарка, яка виписує направлення на МРТ чи діагнози та ставить, щоб люди по результатам цих діагнозів отримали, оформили собі інвалідність, теж її затримали. Мільйони гривень у неї знайшли і вилучили. Тепер зі свіжого, максимально свіжого, наскільки це можливо, депутатка. І, між іншим, депутатка теж Хмельниччини, Хмельницької міської ради. У неї понад 1,5 мільйона незадекларованих доларів виявлено. Про це Державне бюро розслідувань повідомляє. Знаєте, я в силу того, де працюю, ну, ЗМІ мається на увазі, не схильний вірити у співпадіння. А за останній тиждень якось дуже багато співпадінь по ось таким от викриттям. Наче нам потрібно комусь показати, ну, ефективну роботу. Нас же звинувачують у світі в тому, що ми там корумпована країна, хоча я підкреслюю, не більш корумпована, ніж, мабуть, добра половина членів НАТО і Євросоюзу. Та тим не менш, на вашу думку, це співпадіння, чи це якась неочікувана осіння ефективність роботи? І дійсно так вийшло, що от зараз цих корупціонерів знаходять?
Ні, ну це безумовно не співпадіння, але це точно, ну, в даному випадку не для демонстрації комусь там з наших партнерів і так далі. Іноді, да, от активізація антикорупційних органів, саме антикорупційних, коли йдеться про їх діяльність, то да, вони це роблять, зокрема, для наших партнерів, які є донорами, які були ініціаторами і фінансували створення НАБУ, НАЗК, САП. Да, і тому, да, от ці структури показують свою роботу. В даному випадку йдеться ж в більшості випадків, ну, оскільки середня ланка, Це не вища ланка державних службовців, це не елітна корупція. І це стосується, ну, таких наших звичайних органів правоохоронних. Тому тут, думаю, інакша логіка працює. Да, я думаю, що от тут не співпадіння. Судячи з усього, є установка. Думаю, що це установка Офісу президента, оскільки дуже багато, ну, повідомлень про корупцію в тих структурах, які, ну, скажімо так, відмазують від мобілізації. Тобто є проблеми корупції, пов'язані з мобілізацією. І мені нинішня ситуація дуже нагадує те, що було минулого року, пам'ятаєте історію з воєнкомами? Спочатку викрали одеського воєнкома, у якого теж знайшли мільйони в валюті і маєток в Іспанії, багато чого іншого. І після цього почалася кампанія. Це була установка президента, почалася кампанія перевірки інших воєнкомів. І виявилось, що у більшості воєнкомів схожа ситуація. Ну, можливо, не такі великі масштаби, як у одеського воєнкому. Одеса завжди у нас в цьому сенсі в лідерах. Я пам'ятаю, стільки я чув свого часу про митницю одеську, просто легенди. Причому я чув це не від наших, від західних дипломатів, ну, вірніше, не західних, дипломатів пострадянських країн. Причому там був дипломат Центральної Азії, ну, їх не здивуєш корупцією. Але він все рівно був здивований одеською митницею. Тому тоді була кампанія, ініційована президентом, тому що треба, ну, відреагувати, навести лад. Президент у нас людина гаряча, емоційна. І думаю, що зараз схожа ситуація. Я не виключаю, що на засіданні Ставки обговорились питання про хід мобілізації. А ми бачимо, всі знаємо, там є проблеми, серйозні проблеми, є і порушення. Але, скоріше за все, військові почали доповідати, що, ну, занадто багато, скажімо так, медичних довідок і прочих, скажімо так, документів про те, що там не можна мобілізовувати і так далі. Ну і президент дав доручення розібратися. Да, тобто підозри про корупцію були, а далі доручення президента керівникам правоохоронних органів. Я не виключаю, що пан Татаров, про якого багато говорять, який є куратором від Офісу президента правоохоронних структур, він особисто це контролював. Ну, це я не знаю, це моє припущення. А оскільки є доручення президента, ще можливо і особистий контроль пана Татарова, ну, що називається, наша прокуратура, ДБР, інші структури СБУ, ноги в руки і пішли викривати хабарників, і викрили. І от тут, да, багато хто здивувався. Ну, знаєте, одна річ, я просто нагадаю, коли викрили, НАБУ викрила на хабарі, великому хабарі, голову Верховного суду України минулого року. Ну, ніколи у нас на такому рівні, ну, це голова Вищої судової інстанції України. І там хабар був 1,5 мільйона, якщо не помиляюсь. Ну, частинами його передавали, і це була сенсація велика. А тут очільниця структури обласного рівня, правда, да, але, ну, така мільйонерка в валюті, да. І, ну, багато хто здивований. Але я думаю, що вона ці мільйони збирала ще до нинішньої історії, до от хабарів по мобілізації, тому що, ну, теж історія відома багатьом. У нас хабарі брали, наприклад, за довідки, щоб отримати чорнобильську пенсію. Вона вище, це історія ще з 90-х років. І багато теж зловживань було з цим. Тому от ці люди, от в цих комісіях, от що таке МС, як там вона, МСК, да?
Медико-санітарна та експертиза.
Епідеміологічна служба, да. Ну, ще епідеміологічна – це перевірки закладів громадського харчування. І там теж корупціогенна зона. Там теж хабарі беруть ще з радянських часів. Тому я не здивований от такими статками. Але, ну, знаєте, це ж не є такою великою сенсацією, що саме от в цих структурах беруть хабарі. І тому перевірки треба частіше там проводити. Да. Ну, добре, що виявили. А от інша проблема. Зараз з'являються вже публікації, що ж це ж не перший такий випадок. І затримали на хабарях і багато інших людей. І що? І майже нічого. Там їх вважають адміністративним правопорушенням, нема покарання. Тут в даному випадку теж от ситуація, ви сказали про заставу. Да? Застава була півмільярда.
Та це капець просто, та.
Да? Да. І от питання, я про це кажу вже багато років, я про це казав при Порошенка, зараз кажу постійно, що треба скасовувати. Не може бути застави, у нас застава ж не діє по всіх кримінальних злочинах, тому що є важкі злочини, вбивство, наприклад. Нема застави для підозрюваного в вбивстві.
Так.
Ну, це було б логічно. Далі, є державна зрада, підозра в державній зраді. Тут схожа ситуація. За корупцію має бути теж, ну, жорсткий порядок, яка застава. Тому що людина може відкупатися від ув'язнення, ну, на час слідства корупційними грошима.
Як це і відбувається, скоріше за все, і в даному випадку, і в багатьох інших. Ну, ненормальна ситуація. Треба скасувати заставу, коли йдеться про велику корупцію. А в даному випадку, ну, ми ж бачимо, навіть величезна застава не спрацьовує.
І бачите, хочу додати ще тут, мабуть, якусь одиницю чи двійку по десятибальній треба і судовій системі дати. Європейська правда, вона зараз надала такі цифри. За 3 роки жоден із затриманих за корупцію працівників МСЕК у в'язницю не сів. Всього було 216 судових вироків, пов'язаних із працівниками цієї медико-санітарної експертизи.
Вот.
Однак всі вони завершились або формальними вироками, або умовними термінами. Ну, це фактичний сигнал. Крадіть, хапайте, беріть хабарі, ви все одно не сядете.
І я думаю, що пояснення всі знають, чому так. Ну, як мінімум дві причини. По-перше, якщо це судові органи в тому ж самому регіоні, вони всі один одного знають. Це кругова порука. Але не тільки. Тут ще порука грошова, <laughs> в прямому і переносному сенсі. Тобто це все оплачується. І от тому не можна в даному випадку, знов повертається тема про те, щоб покарання за корупцію, особливо корупцію в таких великих масштабах. Одна річ, слухайте, ну от я ще зрозумію там, ну і теж давня історія ще з радянських часів, коли там лікарям або вчителям там щось дарують. І це я пам'ятаю, я сам працював свого часу багато років в вищих навчальних закладах і пам'ятаю, що були компанії, квіти приносять на іспит. Да, і хтось каже, о, це хабар, <laughs> квіти на іспит.
Угу.
Ну, або вчителі, от День учителя був нещодавно. Слухайте, ну от тут не треба плутати. Є такі дрібниці якісь там, подарунок там на день народження або щось таке, ну, спокійно до цього треба ставитися, і не треба з цього робити велику корупцію. А от є от такі випадки, як ми зараз обговорюємо, і тут потрібно жорсткі покарання, дуже жорсткі покарання. Про це дискусія йде теж вже багато років. Ну, коли тільки у нас почали створювати от антикорупційні органи, 16-й рік, вже тоді почали ставити питання про посилення покарання. Так що я думаю, що зараз це теж актуально, в умовах війни тим більше. Так що оце дуже, на мій погляд, влучний сигнал. І оця справа, яка викликала такий великий суспільний резонанс, і інформація про те, що її колеги, яких раніше хапали за хабарі, фактично, ну скажімо так, не понесли покарання.
Угу.
От це сигнал наведення ладу. Ну і сигнал відносно того, що, на превеликий жаль, у нас судова система залишається слабким місцем, слабкою ланкою в боротьбі з корупцією.
Тому що тема корупції, вона, на жаль, актуальна і для судової системи. Ну, от я наводив приклад з суддєю, з керівником, вже колишнім очільником Верховного суду України, а насправді це теж далеко не секрет, масштаби корупції в судовій системі України достатньо великі. І не тільки реформування судової системи не завершено, не завершене її очищення. Це процес, який розпочався, але не був завершений, ну, частково в зв'язку з війною. От тільки зараз відновлюється <clears throat> переатестацію суддів, оновлення суддівського корпусу, тому що у нас було багато вакантних місць. Теж нагадаю, коли тільки створили НАБУ і почали перевірки суддівського корпусу, плюс декларації ввели, я пам'ятаю, більше 1500 суддів, якщо не помиляюсь, тоді відразу пішли в відставку або на пенсію. 1500, тому що не хотіли декларувати. Я пам'ятаю, як мені колишній перший голова НАБУ Ситник розповідав, ну не тільки мені, була закрита зустріч, він розповідав, що вони у одного з суддів, ну вони почали аналітичну роботу спочатку, вони виявили парк автомобілів, 20 авто приватних, у одного з суддів. До речі, я не знаю, от ця людина сіла за грати чи ні, не знаю, да, що там з ним сталося, тому що прізвище тоді не називали. Тому от треба і суддівським корпусом теж активізувати боротьбу з корупцією, тому що там проблеми теж залишаються. От я думаю, що в зв'язку з інформацією «Європейської правди» треба зараз перевірити от всі ці судові справи.
А хто повинен перевіряти?
Ну, в даному випадку є відповідні органи, є у нас Вища рада правосуддя. Вона займається кадровими питаннями, є комісія по доброчесності окремо.
Угу. Але це більше таке, це по суду.
Тут, да, але да, от Вища рада правосуддя, вона має, скажімо так, перевірити роботу тих суддів, які ухвалювали такі дивні вироки. З чим це пов'язано? Тому що це питання довіри до системи правосуддя. Тому, да, це дуже і дуже актуальна зараз тема, і це важливо не для наших партнерів, які, да, нас критикують за те, що є прояви корупції навіть під час війни. Але це важливо для нас, для наших громадян. Це питання довіри, довіри людей до влади, до держави і, зокрема, от до всіх тих органів, які мають боротися з корупцією.
Знаєте, зараз буде просто ремарка, і вона стосується, мабуть, ефективності комунікації влади, тому що після оцієї хабарки з МСЕКу понеслось у різних тіктоках там і інстаграмах, ну от відео цих стрімінгах, брехні про те, що тепер всі, абсолютно всі, а це сотні тисяч рішень МСЕК, починаючи з 2022 року, і рішень ВЛК, чомусь ВЛК сюди приплели, тепер вони будуть переглянуті, і всі поголівно повинні, хто проходив ВЛК за ці от 3 роки, повинні прийти знову в ТЦК на ВЛК і повторно їх проходити. І це несеться масштабно, і це не спростовують. І це прям проблема.
Ну, да, ну я думаю, що от це, на жаль, дійсно, ви правильно, ну ви як людина, яка професійно розбирається в інформаційних питаннях, правильно на це звернули увагу. Ну, запізнення є з боку різних органів державної влади, тому що ну, за логікою, ну, неможливо от зараз. Тут навіть в умовах нинішніх, ну, скажімо, масштабів мобілізації ВЛК не справляється з тими, кого зараз треба перевірити. А щоб всі заново пройшли, ну це просто колапс буде. Колапс цієї системи, це неможливо.
Угу.
Да. Але треба пояснити, да, щоб не створювати панічних настроїв. Але думаю, що тут якраз і наші вороги постаралися от таку інформацію розповсюджувати, щоб створювати панічні настрої в суспільстві і ще посилювати цю недовіру, яка і так існує. Тому, да, тут треба реагувати очільникам відповідних структур, відомств і спростовувати цю інформацію і давати, ну, скажімо так, такі реалістичні оцінки ситуації. Так що абсолютно правильне зауваження. На жаль, воно стосується не тільки цієї проблеми. Багатьох інших питань ми теж бачимо запізнення, реакцію, яка, ну, з'являється не відразу і не тільки з запізненням, не завжди вона є адекватною. Тому питання комунікаційної політики, особливо зараз в умовах війни, воно є дуже і дуже актуальним і, на жаль, з нею є проблеми.
Тут до запізнень можна, мабуть, віднести і заборону про мобілізацію 18-25-річних. Рада, до речі, остаточно заборонила такі. Мабуть, до проблем з комунікацією можна віднести і те, що нардеп Дмитрук втік за кордон. Ну, з комунікацією де? До кордону, мабуть, до прикордонників не встигли донести, що чувак у розшуку.
Ні, ну тут не стільки...
Ну.
Та ні, ну тут я думаю, що все, от якраз в випадку з Дмитруком, і не тільки, от, там і по деяких інших високопосадовцях теж схожа ситуація, не тільки зараз, але й раніше. Тут банальна корупція спрацьовує. Знаєте, людина, яка працює з базою даних, вона може звернути увагу, що хтось є в базі даних, а може не звернути увагу.
Угу.
Потім
Окей, тут корупція. А з тим, що Дмитрук брав участь у комітеті онлайн, ну це точно...
ну, оце, да, але тут знов-таки, от в даному випадку, я вам скажу, тут вже проблема, ну, вона не має, на жаль, простого вирішення, тому що от багато хто обурений, як же так, він втік, чому його не позбавляють депутатського мандату?
А тут є конституційні норми. Якщо ми про повагу до закону, ну от, на жаль, тут нема простого рішення, швидкого рішення. Є чітко визначений перелік підстав для того, щоб позбавити депутата його депутатського статусу. І втеча за кордон не є такою підставою, на превеликий жаль. Треба вносити зміни до Конституції, ви скажете. Я погоджусь. Але в умовах воєнного стану це заборонено. І тому тут замкнене коло, да. Але ну, от ухвалили після цього скандалу, <laughs> який теж викликав великий резонанс, да, ухвалили депутати рішення про те, що їх виключили з складу комітетів, щоб вони не голосували.
Виключили з комітету.
Ні, ну, на жаль, от таких парадоксів якраз от це ж не перший раз. Перше коло цих скандалів було ще в 22-му році. Ну, це було пов'язано з депутатами ОПЗЖ, які опинилися за кордоном, ну, тому що могли стати фігурантами кримінальних справ, а деякі стали. Ну і там тільки коли там вже був вирок, от як по депутату Ківа, вже який відійшов в інший світ, там по деяких інших, ну тоді да, скасовували депутатський статус, коли є вирок суду. Або, і це відповідає Конституції, або люди самі, скажімо так, провели виховну роботу, і люди самі відмовлялися від депутатського статусу, із-за кордону писали заяви, передавали. Да, але в даному випадку, ну да, от парадокс, який відображає протиріччя нинішньої політико-правової ситуації. І тому це ще, скажімо так, от, я думаю, після завершення війни і воєнного стану нам треба буде суттєво переглянути Конституцію. І дехто каже, що взагалі треба буде подумати про ухвалення нової Конституції України, хоча тут є нюанси, пов'язані з кордонами і так далі. Але тим не менш, от, купа прикладів є, ситуацій конкретних, які не врегульовані Конституцією України. І тому от треба буде це все з'ясувати в оновленні нашого основного закону після завершення війни. Зокрема, це стосується законодавства, не тільки Конституції, от законодавства, Кримінально-процесуальний кодекс, от те, що я згадував, застава по корупції. І далі ще одна проблема, про яку, ну, не дуже часто згадують, але у нас дуже короткий термін давності. От людина скоїла великий злочин, пройшло 10 років і все. Тема закрита. Людина там могла взяти великий хабар або зробити величезні махінації на сотні мільйонів, а то й на мільярди. Але слідство затягнули. І все, через 10 років тема закрита. У нас, нагадаю, зараз по перших справах НАБУ, це теж корупція, В судах, тільки в судах справи вже по 5-6 років, тільки в судах. І я думаю, що адвокати свідомо це затягують і ще трошки, і все. Термін давності сплив, справу можна закривати. І, до речі, вже є приклади, коли закривали справи, зокрема і по корупції, за завершенням терміну давності. От це лише два таких дуже показових приклади, де треба міняти законодавство для того, щоб посилити ефективність боротьби з корупцією.
Ну і, мабуть, другою флагманською темою треба все ж таки брати міжнародку. Пам'ятаєте, ми з вами, коли останнього разу говорили про Рамштайн, президента Байдена, який не зможе приїхати через проблеми зі штормом в Сполучених Штатах. І направду це один дійсно з найбільших за всю історію США штормів, та президенту просто потрібно там бути. Тут ще й питання політичне. Минулого разу, коли був шторм, Байден вирішив поїхати на міжнародну зустріч кудись поза межі США. Трамп якраз таки використав це проти нього і штурхав як міг. Ну і тепер, мабуть, логічно, що президенту США треба бути там, де він є. Але ми, коли минулого разу про це говорили, Володимире, ми ж не знали про те, що Рамштайн в принципі може перенестись. І от тут Радіо Свобода, але я з повною впевненістю можу сказати, мої джерела в Пентагоні кажуть, що перенесеться десь на тиждень Рамштайн, бо Радіо Свобода каже, ще невідомо, коли перенесеться. Мені кажуть про 18 число, скоріш за все, щоб і Байден, і всі були.
Ну, я поясню, ваші джерела, я думаю, дуже поінформовані. І чому на тиждень? Справа в тому, що якраз, ну, зараз, взагалі, от поясню, що таке Рамштайн. Рамштайн, засідання проходить раз на місяць, контактні групи з воєнної допомоги Україні. Коаліція Рамштайн нам допомагає з пошуком зброї, боєприпасів і ухвалюється рішення про надання нам відповідних видів зброї, боєприпасів. А далі працює логістична система в рамках цієї коаліції. Якраз от вона, ця логістична система знаходиться на базі Рамштайн. Тому і назва така. І от раз на місяць збирається міністерська конференція. Тобто збираються міністри, міністри оборони плюс керівники або представники, високопосадовці Збройних сил конкретних країн. І наші теж. У нас, як правило, міністр оборони їде на конференцію Рамштайн. А тут мала бути конференція на вищому рівні. Тобто лідери держав мали взяти участь. Сам Байден от приїжджав, лідери європейських країн, ну і наш президент теж збирався. І ця конференція мала бути, ну, стратегічною. Вона мала визначити нашу спільну стратегію, як нам допомогти посилити наші позиції і як потужніше натиснути на Росію, щоб примусити її до переговорів про завершення війни.
І от раптом здесь скасовують. До речі, там же ж не тільки конференція «Рамштайн», мали відбутися зустрічі Байдена неформальні з лідерами європейських країн. І обговорювати мали не тільки Україну, ситуацію на Близькому Сході. Тому це дійсно мало велике значення для США. І тому, оскільки конференцію треба провести, її переносять на тиждень, скоріше за все в США. Чому в США і через тиждень? Тому що там має бути міністерська конференція країн НАТО. А ядро Рамштайну – це країни НАТО. І тому це логічно. Ті самі люди мають зібратися, міністр оборони, через тиждень, і тому, щоб не переносити саму конференцію, вона просто відбудеться в США і не в Рамштайні, а от на базі НАТО. В принципі, ну, нічого страшного в цьому немає, функції будуть ті самі. Інша річ, от тут от ми не знаємо. Я думаю, що зараз це буде з'ясовуватись, чи там також там відбудеться і зустріч на вищому рівні.
Угу.
От це важливо, да, щоб не просто міністр оборони зібралися, ну, тому що ми вже звикли, що кожен місяць от збираються міністри оборони, і вони в поточному режимі, іноді, до речі, відеозв'язком да, відбувається, хтось там міністр оборони США, там, або наш президент, там, або там хтось з наших представників, наші військові керівники, до речі, часто густо саме відеозв'язком підключалися. А міністр оборони там був, ну, в очному режимі. Да, і тому важливо зараз, щоб це була не просто така вже традиційна рядова зустріч міністрів оборони, а щоб там були керівники держав. Нам треба з'ясувати на цьому рівні. От як сказав Зеленський, треба, щоб не тільки Байден, але й інші лідери західних країн, європейських країн дали оцінку нашому плану перемоги і щоб з'ясували спільну стратегію. Тому, дай Бог, я вважаю, що це якраз, якщо підтвердиться, це може бути позитивна новина, що не скасовується ця зустріч, яка планувалася в Рамштайні на 12 жовтня, а вона лише переноситься, тому що її проведення вкрай важливо. Я поясню чому. Не тільки тому, що нам треба допомогти, треба спільно визначитись, що робити далі. Тут є ще додаткові обставини. Справа в тому, що в 20-х числах жовтня має бути саміт БРІКС. І там точно буде розглядатися питання війни в Україні, питання переговорів, тому що деякі учасники БРІКС, от Китай і Бразилія, ініціюють власний мирний план, Індія теж просуває там свої ініціативи миротворчі. І тому, ну, я думаю, що треба на випередження діяти. Ще одна обставина, яку треба враховувати, чому не можна відкладати таку зустріч. 5 листопада вибори в США.
І я думаю, що одна з неформальних тем, яка може обговорюватись от на такій зустрічі, на зустрічі лідерів західних країн, а що робити, якщо раптом на виборах в США перемагає Трамп? Тому що це виклик і для НАТО, і для Рамштайну, <laughs> і для питання допомоги Україні. Тому що тут можуть бути суттєві зміни. І треба готуватися, треба розробляти, скажімо так, що має бути не тільки план А, а план Б і план С. Підготуватися треба до цього. Так що я вважаю, що якщо зустріч буде перенесена на тиждень, це нічого страшного, навпаки, важливо, щоб ця зустріч відбулася. А де вона відбудеться? В Рамштайні чи в США, це вже не суть важливо.
Володимире, дякую вам за те, що знайшли час доєднатися і обговорення цих тем, направду важливих сьогодні для нашої держави, та й, мабуть, в найближчі місяці так точно вони важливі. Тема корупції важлива завжди, тема підтримки конче важлива, як сказав президент Зеленський, от зараз до кінця цього року так точно. Володимир Фесенко, це політолог, він був гостем нашої віртуальної студії. Лайк, підписка на YouTube канал Telegraf UA. Я знаю, ви це робите, а ті, хто не зробили, зробіть ще раз це. Донат на Збройні Сили – це обов'язково опції. Коли тривоги, будь ласка, в укриття цивільного захисту. Я Микита Міхальов, бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.